Вітаємо всіх прихильників баскетболу. Сьогодні в журналі Суперліги. Суперечка за золото внутрішнього чемпіонату у розпалі. Післяматчеві розбори польотів із вуст учасників гарячих баталій. Хто цьогоріч претендує на титул «Міцний горішок»? Нові подробиці життя Суперліги із всесвітньої мережі. Майстер-клас від плеймейкера Азовмаша Артема Сліпенчука, а також десятка найефектніших ігрових епізодів тижня. Будівельник зробив дієві висновки із двох поспіль поразок від Азовмаша у фінальній серії плей-офф чемпіонату Суперліги. На четверту зустріч кияни налаштувалися немов на останній бій. Захопивши лідерство зі старту, вони втримували його до останньої миті. Початок поєдинку на маріупольському паркеті позначений домінуванням під щитом господарів київського центрового Михайла Анісімова. І вже до середини першої чверті будівельники віддалилися на вісім очок. Центровий азовців Мірослав Радуліца вдвічі зменшив відставання, також вдаривши з близької відстані. Утім, Лео Лайонс вчасно повернув візитерам впевненість і допоміг виграти стартову десятихвилинку. Після короткого перепочинку Ріхард Куксікс двома дальніми влучаннями заснував новий ривок киян. Тоді як Михайло Анісімов, попри щільну опіку, з-під кільця напрацював для візитерів плюс тринадцять. І саме за такої різниці команди вирушили на велику перерву. На початку третьої чверті азовці впродовж чотирьох хвилин не дозволяли жовто-синім здобути бодай один бал, а самі стараннями Ліна Гріра наблизилися на п'ятиочкову відстань. Щоправда, пара дальніх від Дайнюса Шаленги припинила затяжну серію невдалих атак гостей. А Георгій Цинцадзе ось цим вольовим проходом знову наростив потужності столичних до тринадцяти балів. Усі ж старання маріупольців відродити інтригу зруйнував капітан будівельника Артур Дроздов. Ось цей триочковий з восьми метрів, а потім перехоплення і кидок згори не залишили азовцям шансів. Підсумок: розгромний тріумф киян вісімдесят шістдесят три. І за рахунку два два у серії до чотирьох перемог фіналісти знову перебираються до Києва. Мірослав Радульєца в очному протистоянні випередив Михайла Анісімова за двома основними показниками. Однак київського центрового більш ефективно підтримали партнери. До того ж, будівельники продемонстрували значно вищий відсоток реалізації кидків з гри і припустилися на дев'ять втрат менше за маріупольців.
В первую очередь поздравляю команду с победой. Мы очень старались и потратили много сил и заслужили, я думаю, эту победу. И поздравляю наших болельщиков. Спасибо им, хочу сказать, за поддержку. И Азовмашу тоже спасибо за хорошую игру. Я думаю, что зрители довольны серией, и она хорошо, как бы для зрителей она красива.
Все-таки <laughs> Азовмаш слишком непростая команда, чтобы так просто так отдать игру. Да? Так что напряженка, можно сказать, была до конца игры. Меня радует, там, может быть, качество игры. Одна из лучших игр у нас в сезоне, когда э, шесть потерь. Да, перерыву было два. Может быть, там было моментами, конечно, не, не может быть, а были поспешные броски, может быть, некоторые броски были ненужные, но бросок — это не потеря. Да, это может быть даже лучше, чем передача иногда. Это. И, скажем так, все эти маленькие показатели э, суммире, сумме дали нам победу.
Для начала хотелось бы поздравить «Будивельник» с заслуженной победой. Что касается нашей игры, то у нас много чего не получалось сегодня. Причина, не знаю, может, устали. Ну, в общем, факт в том, что не получилось сделать то, что мы задумали. К сожалению, счет серии два два, так что все начинается сначала.
Упрекать ребят в поражении я не буду, я принимаю это поражение на себя. Команда сегодня, ну, скажем так, стояла. Мы не использовали наши сильные стороны нападения, мы запоздало играли, реагировали на защитные, в защите, на действия соперников. Поэтому здесь упрекать ребят не буду я. Я это поражение беру на себя. Значит, счет серии два два и едем в Киев.
Повернувшись до рідного палацу спорту, «Будівельник» на відстань однієї перемоги наблизився до золотих нагород чемпіонату Суперліги. На початку п'ятого матчу фінальної серії плей-офф проти Азовмаша кияни спробували миттєво рушити у відрив. Однак сербський центровий білосиніх Мірослав Радульєца змусив господарів пригальмувати. А Лінгрір ось цим дальнім пострілом у середині першої чверті вивів маріупольців уперед. Ще кілька хвилин команди обмінювалися ініціативою. Лео Лайонс приносив киянам дивіденди під кошиком. А Тадія Драгічевич відвоював перевагу для левів пострілами з-за дуги. Утім, під завісу стартової чверті Дайнюс Шаленга допоміг столичним опинитися попереду. Його приклад у наступній чверті підхопили Георгій Цинцадзе і Михайло Анісімов, котрі ініціювали ривок жовто-синіх тринадцять нуль. Ось ця взаємодія плеймейкера і центрового змусила наставника гостей Сергія Заваліна брати тайм-аут.
Однак будівельники і надалі продовжували нарощувати відрив, і після серії вдалих вилазок під щит Костянтина Анікієнка заробили плюс шістнадцять. Наприкінці ж першої половини гри Драгічевич натякнув господарям, що передчасно складати зброю маріупольська команда не збирається. І хоча у другій частині матчу Дайнюс Шаленга наростив відрив будівельників до двадцяти трьох очок, візитери відшукали сили для відродження інтриги. Безупинна дальня канонада від Олександра Кольченка, Артема Сліпенчука і Тадії Драгічевича залишила між командами лише дев'ять очок різниці. Але на більше маріупольцям забракло сил, тоді як Артур Дроздов кількома кидками з-під щита зміцнив позиції киян. А Шаленга пострілом з-за дуги вибився у лідери результативності своєї команди і гарантував підопічним Айнараса Багацкіса спокійний фініш. Як наслідок, вісімдесят дев'ять сімдесят п'ять у матчі і три два на користь будівельника у серії, яка знову перебазовується до Маріуполя. Кияни виграли щит, припустилися меншої кількості втрат і продемонстрували кращий за маріупольців відсоток реалізації спроб з гри. Литовський форвард Дайнюс Шаленга приніс будівельникам п'ятнадцять очок і здійснив п'ять підбирань. У той же час серед трьох лідерів Азовмаша чи не вперше не відшукалося місця зірковому Ліну Гріру.
К сожалению, не, смотри, не, не смогли э, выполнить те задумки тренера, которые давались э, перед игрой и во время. Э, как бы отступать уже некуда, нужно выиграть следующую игру и потом перевести серию в последний матч.
Комментировать нечего. С нашей стороны, значит, сегодня на площадке доминировали хозяева, заслуженно победили. Поздравляем соперника. Ну, будем встречать их теперь в Мариуполе.
Праздничный день, праздник Киева. тридцать три минуты мы играли тот баскетбол, который хотелось, чтобы играли в протяжении всей игры, всего сезона. Было терпение, нападение, была агрессивная защита, был хороший переход, и главное, было глупых действий нападения. До тридцать третьей минуты мы успокоились, где-то потеряли концентрацию, ничего больше не вижу. Как будто разбросали ихнюю зону, очень хорошо, было очень много свободных бросков. Ну, не попали, медленно вернулись назад, и Азовмаш, как мы знаем, опытная команда немедленно этим воспользовалась, забила сразу девять очков, три трехочковых бросков и подарила себе, скажем так, все-таки маленький шанс на, на, на удачу. И хорошо, что мы потом сумели собраться, сумели успокоиться, не играть на публику, не искать очки какие-то, не, не охотиться за очками, а просто довести дело до логичного конца.
Минулого разу журнал Суперліги запитував, хто саме став ем ві пі в сезоні дві тисячі дев'ять дві тисячі десять і яке місце в чемпіонаті посіла його команда. Найкращим гравцем того року визнали Чарльза Томаса, а його Ферро ЗНТУ здобув бронзові нагороди чемпіонату. Першим на нашу адресу правильну відповідь надіслав Дмитро Сухацький із Запоріжжя, який і отримує приз від журналу Суперліги. Далі у програмі нове конкурсне запитання для найуважніших уболівальників. Хто цього сезону може розкусити міцний горішок? Найцікавіші прояви Суперліги на сторінках Фейсбуку. Долання опору захисника на дриблінгу у майстер-класі Артема Сліпенчука. І, звісно, десятка найкращих ігрових миттєвостей тижня. Цього тижня на сторінці Суперліги у мережі Фейсбук ви зможете оцінити відео давнього знайомого. Колишній гравець Суми Хімпрому, Миколаєва та Говерли Брайан Грін видав на гора не лише новий музичний матеріал, а й відеокліп на свою пісню.
Whatever you thought or whatever you're thinking, my pursuit for happiness is stacking up these Franklins. I put it on the line about these motherfucking Franklins. I know they gon' hate, so when they hate, they gon' blame me.
Ці оплески колишніх суперників по Суперлізі і партнера по Говерлі адресовані наразі не Брайану, а Михайлу Анісімову, який у п'ятій грі фінальної серії попсував нерви Мірославу Радульїці. Свою переможну арію Парамону, суперфану будівельника, виконувати зарано. Серія повертається до Маріуполя, а там Азовмашу гарантовано серйозну підтримку. Про всі найцікавіші деталі завершальної частини фінального протистояння ви, як завжди, зможете дізнатися на сторінці Суперліги в мережі Facebook.
Всем привет, я Артем Слепенчук, игрок баскетбольного клуба «Азовмаша». Сегодня я вам покажу несколько обманных движений в нападении э, с мячом. Э, главное для этого — это быть достаточно хорошей стойке баскетболиста, как в защите, так и в нападении. То есть, э, чтобы эта стойка позволяла хорошо укрывать мяч и хорошо им владеть. Первый прием — это будет in and out. Как бы начнем мы с того, что должна быть правильная стойка и нужно считать игру в защите. То есть стойка должна быть достаточно низкая, надо укрывать мяч от защитника. Если защитник далеко, мы пытаемся, мы сближаемся с защитником, делаем показ. Если защитник реагирует, я ухожу.
Второе обманное движение – это in and out between the legs. Э, Мы применяем в том случае, когда защитник не реагирует на первый in and out, мы делаем под ногой и уходим. С вами был Артем Слипенчук. Любите баскетбол, болейте за Азовмаш.
Титулом найкращого гравця тижня журнал Суперліги нагороджує Малкольма Ділейні. Представник «Будівельника» допоміг своїй команді вирватися у лідери у фіналі. У четвертому матчі серії в Маріуполі Ділейні здобув усього шість очок, але максимально корисно відіграв під щитами і виконав асистентські функції, здобувши дев'ять підбирань і віддавши вісім результативних пасів. Така гра Малкольма принесла йому найвищий показник рейтингу ефективності у «Будівельнику» і допомогла киянам зрівняти рахунок у серії. А вже за кілька днів у Києві Ділейні нагадав і про свої снайперські здібності, не забувши при цьому пограти на партнерів і потрудитися на щитах. Малкольм завершив цю гру з тринадцятьма очками, п'ятьма підбираннями і сімома передачами. Він знову став найкращим за рейтингом ефективності серед киян і відсвяткував третю перемогу «Будівельника» у фінальній серії, за що і отримує титул ем ві пі тижня від нашої програми. Головне в кожній грі – це, звісно, перемога. І, здавалось би, немає різниці, як вона здобута. Проте перемоги бувають різними. Хтось святкує вікторію, розгромивши свого суперника з великим рахунком. А інші демонструють неймовірну жагу до неї і перемагають, програючи по ходу поєдинку десять та більше очок. Вже четвертий сезон поспіль журнал Суперліги вшановує бійцівський характер таких команд власною нагородою, назва котрої «Міцний горішок». За роки існування цього трофею звання міцного горішка встигли здобути три різні клуби. ем бе ка «Миколаїв» в сезоні дві тисячі дев'ять — дві тисячі десять заздалегідь забронював за собою це звання, здобувши десять вольових перемог та відігравши сто двадцять п'ять очок, що на сорок п'ять пунктів більше за найближчого переслідувача.
Приятно, конечно, но сколько в Николаеве играю, обычно всегда такое, что вначале мы опускаем, а потом уже начинаем догонять.
Б К «Дніпроазот» став володарем титулу в сезоні дві тисячі десять дві тисячі одинадцять, здобувши сім вольових перемог. Попри те, що команда не потрапила до плей-офф, дніпродзержинцям таки вдалося обійти «Будівельник» на три очка та стати володарем звання «Міцний горішок».
В этом году я скажу, что была такая специфика в команде Днепроазот, что чем больше команда начинает проигрывать, тем она начинает играть лучше. И как бы это объяснить мне сложно. Почему-то закономерность у нас была такая, что мы сначала проигрываем первую половину, десять или больше очков, а потом начинаем отыгрывать и в итоге побеждаем.
Минулого року вперше в історії «Міцного горішка» його володарем став чемпіон Суперліги Б К «Донецьк». До того ж, оформив він свою перемогу одночасно з чемпіонством, відігравши в Азовмаша по ходу гри двадцять одне очко відставання.
Мы специально отпустили на двадцать одно, чтобы стать чемпионами крепкого орешка.
Жодного разу командам Суперліги не вдавалося здобути звання «Міцний горішок» двічі. Не станеться подібного і цьогоріч. Наразі в сезоні дві тисячі дванадцять дві тисячі тринадцять лідером нашого рейтингу є южненський «Хімік», котрий здобув п'ять вольових перемог та відіграв у них шістдесят три очка відставання. Гра «Хіміка» іноді справді вражала. Чого лише варта зустріч із Говерлою, протягом другої половини якої южненці спромоглися відіграти шістнадцять очок відставання. З цією перемогою вони увірвалися до нашого рейтингу.
Когда мы начинали играть быстрее в нападении, у нас тоже была удача.
Але виліт «Хіміка» на ранній стадії плей-офф змушує його лише спостерігати за подальшими перипетіями в Суперлізі та сподіватися на те, що нікому не вдасться його наздогнати. А бажаючі є, і шанси в нього досить непогані. Маріупольському «Азовмашу», котрий вже спромігся на чотири вольові перемоги, не вистачає лише десяти відіграних очок, щоб посісти перше місце в рейтингу. Зважаючи на те, що минулого року доля «Міцного горішка» визначилася в останній грі фінальної серії, шанси у маріупольців стати черговим володарем титулу є. Варто відзначити, що кілька днів тому претендував на трофей і київський «Будівельник». Але чиста перемога над «Азовмашем» в п'ятій грі фінальної серії позбавила киян можливості називатися «Міцним горішком» цього сезону, адже більше чотирьох вольових перемог їм уже ніяк не здобути. Куди попрямує цьогорічний кубок «Міцного горішка», в Южний чи Маріуполь, ми дізнаємося одразу по завершенні фінальної серії Суперліги. Дівчата з групи підтримки «Будівельника» зробили комісару п'ятої гри фінальної серії Валерію Лапшинову чудовий тематичний подарунок на День Києва – смачний київський торт. І аби гравці не відволікалися під час важливої гри, досвідчений баскетбольний фахівець слушно сховав смачний подарунок якомога далі від очей фіналістів.
Десятку найкращих моментів четвертого і п'ятого матчів фінальної серії Суперліги відкриває американо-український тандем «Будівельника». Малкольм Ділейні і Артур Дроздов передачею і данком розривають захист Азовмаша. На дев'ятому місці один за всіх маріупольців намагається битися Тадія Драгічевич, який закидає киянам надскладний триочковий у роздягальню. Восьму сходинку посідає швидкий перехід Азовмаша від захисту до нападу, який розпочинається і завершується за ефектної участі центрового маріупольців Мірослава Радульїци. Свій варіант блискавичного баскетболу на сьомій сходинці демонструють гравці «Будівельника». Артур Дроздов запускає далечезну передачу, а Ріхард Куксікс виконує красивий данк. Шосту позицію посідає Мірослав Радульїца, який встигає підстрахувати партнера і зупиняє суперника чудовим блокшотом. Далі також епізод з блокшотом, активну участь в якому взяли два представники збірної України. Азовмашівець Дмитро Забірченко залишився ні з чим, а капітан «Будівельника» Артур Дроздов потрапив на п'яте місце. Ем ві пі цього тижня вибуховий Малкольм Ділейні ламає ноги Дмитру Забірченку, влучає відкритий кидок і опиняється на четвертому місці. Третій рядок належить потужному центровому Азовмаша Мірославу Радуліці, який читає гру і ефектно грає на додаванні. На другій позиції красується грузинський плеймейкер киян Георгій Цинцадзе, який спочатку ефектно рятує м'яч з ауту, а вже за кілька секунд віддає бездоганний прихований пас на Михайла Анісімова. А найкращий цього разу капітан киян Артур Дроздов. Вирішальної миті в четвертому матчі фінальної серії він влучив з восьми метрів, після чого виконав перехоплення і вгатив згори. Будівельник переміг і зрівняв рахунок у серії, а Дроздов отримав перше місце найкращої десятки тижня від журналу «Суперліги».
Традиційно наприкінці програми конкурсне запитання для знавців баскетболу, яке пов'язане з тематикою рубрики «У фокусі». Яке місце в чемпіонаті посів М Б К Миколаїв в рік здобуття титулу «Міцний горішок»? Свої відповіді надсилайте за електронною адресою, яку бачите на екрані. Автор першої правильної отримає приз від журналу «Суперліги». На цьому все. До зустрічі за тиждень.